Друзі, доповідаю результати по каталізаторах. Значить, каталізатор під номером один був тисяча шістсот сорок гривень оцінили. Під номером два в триста гривень, під номером п'ять тисячу, під, під номером п'ять тисяча вісімсот дев'яносто гривень, під номером вісім нуль, під номером дев'ять три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Заокруглили в чотири тисячі. По каталізаторах все. У нас є нові лідери. На перше місце виходить Мезюк Олег, дванадцять тисяч вісімсот тридцять дві гривні міді здав. Тобто він зараз лідер і подільська кава поки що його. А Богдан опустився одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень на друге місце. Коньяк від Кардан Центра на даний момент його. Оголошення продовжується. Друзі, хто відправив скотч? Ми просто провтикали, щоб, ну, не можемо знайти, хто відправив. Ми вам дуже вдячні за подарунки, мені це вже подобається. Дуже річ така, як нам потрібна. Ми теж відправляємо посилки, теж це все запаковуємо. Нам вже рукавички відправляли, чай відправляли, цукерки відправляли. Це вже скотч. Ну, мені ця традиція стає подобатись. Вибачайте, ми не знаємо, може хтось в коментарях напише, хто відправляв. Чоловіче, дай Боже тобі здоров'я, щастя, здоров'я, довга еліта, много еліта. Ще в нас оголошення є. Мідь, латунь, тільки я підняв на п'ять гривень, бо все росло, все гарно. І сьогодні дивимося, біржа падає, оптовик скидає, ти бачив, кажу, бачив, падає мідь, латунь. Ще не знаю наскільки, думаю, на гривень п'ять-десять, напевно, впаде, но інформації ще немає. В суботу ще приймаю посилки по старій ціні, в понеділок, якщо вийде, прийму по старій, якщо ні, вже буде нова ціна. Орієнтуємося, субота до двох годин дня, ще нова, ще стара ціна. Друзі, дякую. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.